Понад півсотні учасників, 6 спортивних шкіл міста, нагороди різного гатунку та дух боротьби. Минулими вихідними у Кривому Розі відбувся міський чемпіонат з самбо серед юнаків та дівчат. Серед небагатьох дівчат, що вийшли на борцівський килим шостої ДЮСШ, Діана Гончарова. Більше 2 років зі своїх 11 спортсменка присвятила боротьбі самбо.
У мене було змагань 19, 20 та більшість з них у мене перші місця та третє. Ми готувалися, <laughs> звичайно, отрабатували прийоми, дуже добре розминались, трошечки качали, щоб не було кріпатури і було не боляче займатися. Яке місце я хочу? Я хочу перше місце, ну як всі.
За нагороди у своїй ваговій категорії змагався й Микита, вихованець сьомої ДЮСШ. Хлопець займається самбо трохи більше року та вже встиг стати призером чемпіонатів міського та обласного рівня. Після першого вдалого бою юнак рішуче налаштований на перемогу.
Мені вдалося зробити передню підніжку. Суперник впав на 4 бали і попитався взяти я на вдержання, але він вибрався і далі держав встречу.
Самі змагання календарні. Учасники – молодші юнаки та дівчата 2011-2012 років народження, вихованці 2, 6, 7, 9 спортивних шкіл, а також спортклубів «Торнадо» та «Мандрівник».
Це, можна сказати, і пропаганда нашого виду спорту самбо. І ті, хто боровся, ті, яка це дуже великий урок. Тому що тренування – це тренування, а змагання – це зовсім інше. На змаганнях і тренер, і спортсмени можуть побачити, над чим треба працювати на тренуваннях.
Свято спорту стало можливим завдяки Збройним силам України, що відганяють противника далі від нашого міста та області, а також за всебічної підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Відтак, з урахуванням вимог безпеки у місті працюють 11 ДЮСШ, у яких займається більше 21 тисячі хлопців та дівчат, серед яких 6 тисяч – це прихильники різних видів єдиноборств. З них майже 400 займаються боротьбою самбо.
Це вже 140-й змагання міського, обласного та національного рівня, що ми проводимо в Кривому Розі з березня місяця, коли ми відкрили знову наші спортивні ДЮСШ, їх працює 11 в місті, займається 21 тисяча людей. Жодного тренера, незважаючи на те, що ДЮСШ не працювали, там жодного працівника не було скорочено, повністю спортивна структура збережена. І зараз люди мають можливість з урахуванням заходів безпеки займатися спортом.
За підсумком, обидва герої нашого сюжету, Діана та Микита, здобули золоті нагороди.
Крім них, перші місця у своїх вагових категоріях посіли Олексій Дрозд, Марко Сова, Іван Кібець, Ярослав Федорець, Кирило Чижик, Арсеній Мацаков, Владислав Шарап, Ілля Дмитренко, Олександр Вишневецький, Вероніка Іващенко та Єлизавета Башкеєва. І це ще не все. Змагання були відбірковими. Отже, окрім медалей, переможці отримали перепустку на чемпіонат області, який має відбутися у грудні цього року. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.